Народ, не попадіться на сухий міцелій. Це вообще, я так попав на ці, е, ну, вообще, ну, люди продають на промі сухий міцелій. Ну, от вдумайтесь, да? Що мені прийшло, коли я його замовив, оце для глив? Я коли тільки починав, там написано, що всі гриби можна вирощувати, там і білі гриби, там і лисички можна вирощувати. Там, і, коротше, все, що хочеш, навіть труфіля тобі продадуть, в огороді кидаєш там під дубом, таку тобі там супер інструкцію дають, прям, ну просто, знаєте, там не прокопаєшся. І я дивлюсь, думаю, ну я ж якби початківець, почитав, наче ніхто мені, ну, не підсказав, який краще міцелій, що брати. Ну, самі розумієте, досвіду не було. Приходить мені п'ять пакетів, я тоді замовив е, два роки тому, думаю, ну замовлю зразу там десять пачечок от, різних видів, думаю, попробую. От. Засіяв це все діло. Ну, як дурак чекаю. Кажу їм, пишу, щось не проростає там, ну, получається, должно бути же ж там через місяць хоча б якийсь результат. Вони мені кажуть, через півроку у вас буде результат. Півроку. Коротше, через півроку того вже магазина ш, немає, тому що що? Спасибо за ваші гроші, називається. В общем, що вони туди роблять? Що, що вони, <laughs> коротше, роблять? Беруть пшеницю, пакет зіп, туди беруть або гіпс, або е, крейду, просто отак ось пересипають, щоб воно типа було, знаєте, як то біленьке щось. Запакували, написали тобі там глива рожева, глива там лимонна, глива синя, там якось там е, синя нога, коротше, якось там називали, вже не помню. Синя, о, синя панчоха називалась. Думаю, ну це вообще, думаю, такі ж класні грибочки будуть, ну прям вообще будуть. Ага, ага. Наївся я тоді грибочків так нормально. Так що, народ, не ведіться, оце ось на оцих промах, е, оці всі сухі міцелії, це до побачення. У мене друг в лабораторії працює, він каже, можна зробити сухий міцелій, можна. Але це настільки дорого, що він не буде коштувати. Не буде він коштувати там за пачечку там сто грамову сто п'ятдесят гривень. Він каже, буде там тисяч, наверно, ну я не знаю, тисяч п'ять, наверно, буде стоїть за таку пачечку. Ну, коротше, це реально зробити, але на, ну, коротше, ви поняли, не беріть сухі міцелі, візьміть живий міцелій, засійте, і у вас через тридцять днів вже будуть грибочки. Все, кому треба міцелій буде, теж пишіть.